Всім привітики, мої любі! Сьогодні вечір вівторка, і це значить, що посилочка від Farmasi вже прийшла. Я замовляла ввечері, пізно ввечері у суботу, і дивіться, скільки тут пройшло, на третій день уже посилочка е, прийшла. Уже її отримала на поштоматі біля А Т Б у нас на Лушпи дванадцять. Зараз я вам розпакую і подивимося, що в ній. І ось тепер дивимося, що в ній. Це маска для волосся з лавандою. Обожнюю цю серію з лавандою. І більшість, вся посилка – це шампунь з екстрактом часнику по п'ятсот мілілітрів. Так як ця шампунька йшла по сто п'ятдесят дев'ять гривень, у мене замовили багато дівчаток. Ви подивіться на цю красу. Ось така у нас е, масочка з лавандою. двісті тут мілілітрів. Зараз вам розпакую, покажу. Ну, ви розумієте, що це Farmasi, що це натуральне все. Натуральна лаванда тут використовується. Е, зараз у мене у користуванні є масочка е, з у нас е, з часником, тому я цю масочку прибережу на потім. Люблю, так сказати, добити, залишки вичистити, здати в порожні пляшечки, баночки, а потім використовувати нову. Це у нас, дівчатка та хлопчики, виробник іде Турція. Масочка у нас відновлююча для волосся. І що подобається, що саме в таких коробочках, що не витече, не протече на інші товари, тому рекомендую. А ось це у нас величезна така партія шампуньки з часником. Шампунька йде, що саме цікаво, зараз вам покажу ту, що я буду використовувати сама, бо я і для себе це чекала на цю посилочку. Бачите, яка штука тут запаяно і ніхто не забере, не зцідить і не перепродасть.
Мої любі. Тому можете бути спокійні. Для чого ця шампунька? Саме ця шампунька з часником, вона відновлює волосся, робить ваші локони пружними. Часник, він відновлює оті волосяні сплячі луковички, цибулинки, і вони починають активно рости. У багатьох дівчаток, які почали користуватися, волосся стало менше випадати, відновилися оті сплячі цибулинки і з'явився такий пушок. Де у них залисинки, там з'явився такий пушок. А, звичайно, з пушка і починається ріст волосся. Що ще цікавого в цю, в цій шампуньці? Те, що тут є бе п'ять для всіх типів волосся. Ну і, звичайно, що ця шампунька контролі-, контролює вироблення себуму. А себум – це ото, у кого жирніє волосся, з'являється лупа, також може е, чухатись, оці якісь лусочки. І е, тому, тому якраз ця шампунь е, дуже вона корисна. Ну, е, за свою сім'ю, е, мій відгук саме за цю шампуньку, це те, що підійшло всій сім'ї. Користувалися і малий, і я, і чоловік. У нас різні типи волосся, у них такі жорсткі, такі стоячі, об'ємні е, е, зачіски. В мене волосся більш таке приземлене, е, об'єму немає, і, і теж жирніє. Е, ну, не, не дуже так жирніє, що прям, як е, розказували е, деякі, е, що прям е, зранку помив, а до вечора вже як ото е, сосульки, як соплі, отак кажуть. У мене не так, але ну, два дні, щоб воно збереглося і не жирніло, це в мене є таке з цією шампунью. І, наприклад, я там після тренування е, помила голову, і я можу е, ну, ще два-три дня е, не мити. Ось так, мої любі. Тому рекомендую цю шампуньку однозначно. Вона корисна. Доктор Туна ще зробив цей рецепт в сорокових роках. І до цього часу удосконалюється і рецептура, і удосконалюється саме е, упаковочка, щоб нам всім цікаво було і приємно тримати в руках. Ну, а те, що відновлююча шампунька, то це відновлююча. Ось так, мої любі. Тому рекомендую, Я замовила три шампуньки сверх. Ну і в мене одна дівчинка вже одну забила, що каже, і мені вона треба. Так що дві є, кому там треба, мої любі, і надам вам таку можливість, принесу. До нових зустрічей, ваша Людмила.